Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 40 одиниць. В лоті є колготи дитячі та жіночі. Матеріал поліамід та еластан. Костюми чоловічі та жіночі. Та дитячі для хлопчика та для дівчинки. Сумочки для цукерок різних видів. Всього в лоті 50 одиниць. Вартість лоту 720 грн. А собівартість однієї одиниці 14 гривень 40 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.